З миром Божим, дорогоцінні, Бог чекає від віруючих спасенні душі. Це плоди. Ми, як та смоківниця, е, гарна, пишна, але немає плоду. Її зрубують і кидають у вогонь. Так само і люди, якщо немає плоду, не приносимо Господу, то Господь нас зрубає і викине в вогонь. <clears throat> Ми маємо сфокусуватися на, на плоду, на результаті, не дивитися на те, що говорять люди, а йти і проповідувати до краю землі, щоб люди могли урятуватися. От Матфея сім дев'ятнадцять. «Всякое дерево, не приносящее плода доброго, будет брошено в огонь. Итак, по плодам их узнаете их. Не всякий, говорящий мне: Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца моего Небесного». Ми не маємо фокусуватися на матеріальному, на плітках, на осуді, проблемах. Так відходить Дух Святий, він засмучується і йде від нас. Якщо ми ігноруємо людей Божих, Слово Боже, ми засмучуємо Дух Святий. Так ми стаємо безплідними, ми втрачаємо своє спасіння, і дорога наша – це пекло. Ми не маємо винити Бога, що у нас проблеми, біда, ми самі у цьому винні. Щоб не бути винуватим перед Богом, ми маємо слухати Слово Боже. Маємо проповідувати, каятися, молитися, щоб бути спасенними. Амінь. Дякую вам, мої любі.